У цьому році ми його формат, формат трошки змінили.
Намистечко дорогоцінне Марусі привіз.
Ми збільшили людей, які будуть вистав-, які виставляють свої інсталяції, які ставлять театральні постановки, оскільки е, людям цікаво спостерігати Шевченка в інтерпретації акторів.
Перстеньочки красиві, срібні, Марусі привіз. Чоботи, чоботи резинові китайські Марусі привіз.
А також додали військової тематики.
Платтячко, ну все. А одного разу бачить на базарі чудо чудне диво дивне зеркальце купці зеленого продають.
У нас таки війна в країні, тому додали військової тематики. Є виставки різних фотографів діток атошників, а, ну,
А дзеркальце дороге, десять каратів. А в наших краях дзеркал ніколи не було і не бачили.
різна програма від атошників, ті, які там були, або люди-волонтери, які їм допомагають.
Ну, думаю, для коханої Марусі не шкода, куплю.
А з військових у нас є, вже сьогодні виступав Юрій Старчевод.
Плаче, ой, мамуню, мамуню, ти б знала, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, як мій зять Микола, шерепа нешкетуна, кобелюга паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий.
Він приїхав вчора з Маріуполя, виїхав, сьогодні знову повертається в Маріуполь, він атошник. А також є нащадок Шевченка Зацарінний, він з Айдару, також сьогодні він тут був.
Знайшов собі в городі панночку, котлета з неї змалював, на неї дивиться, до неї глядь пускаче, мене покинути хоче.
Ну, багато хлопців, які вже мобілізувалися, або були, або волонтери, вони присутні, ну, якби вони всі, всі тут є, і кошти, власне, які ми збираємо, ми передаємо частину в Айдар, а частину передаємо в селі Моринці, є Валерій Колісник, він зараз теж служить і, ну, потрапляє в зону АТО, тому ми їм подаємо, ну, передамо кошти, які ми збираємо їм.
Ах, він такий, такий, каже мати, мою доцю красунечку на когось поміняти, покажи мені того котлета. Подивилась мати, а та вона стара. Та в неї синяк під оком, та мою доцю красунечку на таку баберу поміняти. Та тільки в хату зайде, я її висварю, іди, брате, сюди, воно в окулярах заб'ю. Аплодуй, біжи, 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 біжи.
Тому, власне, військовий, військова тематика і військові кошти, які ми збираємо.
Баби плачуть, казка йде. Коли вірмени рятувалися від геноциду, то забрали з собою не золото і коштовності, а книги, по яким учили своїх дітей. Одна Жанна з Арку, маленька Ля Пусель, зробила більше, ніж всі лицарі окупованої Франції разом узяті. Один полонез Огінського зробив більше, ніж всі повстання розтерзаної Польщі. Один Тарас Шевченко, наш кобзар, зробив більше, ніж всі національно визвольні рухи замученої України. З дитинства я виріс на цьому, у нас вдома в сім'ї батько, старший брат, мама, це у нас Кобзар, Гайдамаки, ці всі поеми я на пам'ять знаю. Це все на цьому виросло. І казки мої з цього почалися, мабуть, із переосмислення, з тих всіх оповідей. Шевченко теж казкар, тільки своєрідний, розумієш, кожне, кожне своє має. Без Шевченка нічого б не було. І Шевченко набагато вищий і потужніший поет за будь-які всі інші. Ну, що може Ліна Костенко поруч, так от. Ну, ще Котляревський може, ще так. А то всі Я тут уже вдруге. Мене запросили перший раз, другий раз, надіюся, далі будуть запрошувати. Надзвичайно хороше місце, надзвичайно енергетика потужна. Повно людей і тут з родинами, такий він, він дуже український, люди підготовлені, вони прийшли це отримати, вони це отримують. Мені дуже легко виступати, дуже легко розказувати, я ще завівся, я ще бач, я вже виступ закінчився, а, а я ще хочу, мене ще тіпає, ще хочеться. Це дуже хороший, хороший фестиваль, хороший, треба, треба сюди приїздити, треба з родинами приїздити, щоб оцей, оцей дух відчути український, нація твориться тут, оце серце нації, це дуже добре.
Батьку Кобзарю, всі ми твої сини, любимо неньку Вкраїну, втілюєм твої сни. Любим долини й гори, любим сади й лани, любим Дніпро і кручі, люблять нас і вони. І буде мир і любов на Україні, вольний дух увійде в батька і сина і
Мене звати Віталій. Я приїхав сюди з сім'єю з сусіднього села, з села Шевченкового. Я є родич Тараса Григоровича Шевченка по брату Йосипу. Приїхали побачити людей, привітати фестиваль, підтримати фестиваль, ну і, скажімо так, вкласти свій внесок в підтримку АТО. Так як внески цього фестивалю, ми знаємо, що всі будуть перераховані в АТО. Дуже, дуже неприємно, що в країні зараз така ситуація. Дуже жалко, що наша країна переживає саме зараз таку ситуацію. Але всі, я думаю, українці живуть тою надією, що все закінчиться і Україна буде незалежною, буде процвітаючою, буде європейською, і ми будемо жити дуже добре.
Ну, названий я в честь Шевченка, батько мене назвав Тарасом, тому Кобзар з задоволенням, вірші деякі на пам'ять знаю. Земляк наш, так що ми не маємо права забувати, хто він, звідки і про що писав, і чого добивався, і чого хотів і від України, і від українського народу.
Шевченко – це те, з чим я народилася, те, з чим мене зростали. Це, ну, фактично, я почала вчити українську мову з Шевченка, з Кобзаря. Ну, це те, що передається з кров'ю. У нас в сім'ї це особливий символ. У нас навіть в сім'ї у бабусі висить його портрет, скільки себе пам'ятаю. Він завжди був зі мною, це як щось незамінне, це як, це як повітря, це як кров, це як генетичний код. Ну, насправді це щось неймовірне. Тут відчувається неймовірна атмосфера, е, якась неймовірно дружня, неймовірно творча. Це дійсно фестиваль Шевченка, оновленого Шевченка.
Дійсно, еволюція духу, тобто фактично фестиваль виконує все те, що він понаписував на плакатах, на своїх слоганах. Тобто все те, що він заявив, він і виконав. І насправді в порівнянні з другим, з першим фестивалем, цей фест неймовірно виріс. Це помітно у всьому, в організації, в також запрошених гостях. Я насправді дуже люблю цих людей, які організовують ці заходи, я з ними близько знайома. Я їм зичу успіхів, наснаги. Я сподіваюся, у них все буде добре і цей фестиваль буде рости і рости.
Буде мир і любов на Україні, і буде мир і любов на Україні.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.
Думи мої, думи мої, горе мені з вами, чом ви стали на папері лихими словами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде. Маленького не пам'ятаю.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому так весело мені. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало. Вибачте.
А можете якісь е, строфу прочитати?
І на, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде радість на землі. І чи будуть люди на землі, точніше. Це найбільш така, мабуть, цитата, яка підходить під сучасний суспільний лад і під ті події, які відбуваються зараз у нас в країні. Це все.